Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні я запрошую вас у чарівну подорож туди, де вірять у дива, де мрії оживають і де в серцях живе Різдво. Ви, мабуть, думаєте, а хіба казки існують? Хіба може статися щось чарівне? А я вам скажу: так, може. Але казки не завжди живуть на папері. Інколи вони ховаються десь у куточках, у теплих обіймах, у веселих піснях, а також у танцях. А найкращі казки народжуються саме у різдвяну ніч. Адже саме тоді, коли на землю опускається тиша, а перша зірка спалахує на небі, відкриваються двері до дивовижного світу. Світу, де мрії можуть літати, а справжні дива стаються завдяки добрим серцям. І сьогодні ми з вами завітаємо до однієї такої хатинки, де живе стара бабуся, яка знає усі різдвяні таємниці. А ще до неї на канікули завітають троє онуків, які вірять у Різдва. Тож сідайте і слухайте.
Ой-ой-ой. Де мої окуляри? Ось вони. Різдво стукає у вікно. А он мої маленькі пташенята прилетіли. Ай, чути їх навіть здалеку. Мої Маленькі.
Виходжу, бо я старший.
Мої внучата.
О, привіт, бабусю.
Привіт, мій малесенький Микиточко.
Чим це так пахне? Ось чим так пахне.
А я перша поцілую бабусю.
Моя малесенька Марічко. Роздягайтеся.
О, привіт, бабусю.
Привіт, Софієчко. Привіт, моя дитина.
Нарешті,
Ой. Так.
Ялинка така свіжа, як минулого року.
Так, моя малесенька, ця ялиночка найкраща. Вона так сумувала за вами, а я як сумувала, так мені було сумно. Різдвяні свята, нарешті ви приїхали. Ой, Марієчко, ти така в мене гарнесенька. А Софієчка, ну справжня красунечка. Мій маленький Микиточко так швидко виріс. Ну, богатир справжній, ух, сили скільки. Ой, дітки, як ви тут, все так чудово. Бабуся зраділа. Мої малесенькі. Ой.
Подивіться, я знайшов якусь старовинну книгу. Зимове диво. Схоже, вона значно старша за мене.
Я хочу сказати вам, мої маленькі, що вона дуже старовинна, ця книга. В цій книзі зберігаються всі наші сімейні таємниці. Скільки казок, скільки легенд, все попереду, мої малесенькі. Мабуть, сідайте до столу, ви з дороги, та посмакуйте гарячим чаєм. Та теплими пиріжечками бабуся тільки спекла. А я піду та зроблю одну різдвяну справу. А оця сніжиночка мені підкаже. Смакуйте, смакуйте, мої малесенькі, я скоро повернуся. Ой, мої маленькі.
А ви чули? Бабуся казала про якусь різдвяну справу. Цікаво, що це може бути?
Може, вона готує сюрприз чи пише листа Санті, але вона знає, де він живе без усіляких листів. Бабуся завжди каже, що в її домі кожна річ має свою душу, особливо на Різдво.
А ви чули? Мені здалося, що коли бабуся вийшла, то одна з кульок задзвеніла.
Ага. І я чула. Це як маленький дзвіночок, який кличе до себе.
У цій книзі написано, що в різдвяну ніч кордон між нашим світом і світом казки стає дуже тонким. Треба просто вірити.
Давайте загадаємо бажання.
Але не просто бажання про подарунки, а щось для всіх нас.
Я хочу, щоб ця ніч була найдивовижнішою в нашому житті.
Точно.
Тихо, друзі, в домі там сплять мрії.
Я відчуваю їхнє бажання, таке тепле і тісне, що випав сніг.
Наше завдання — наповнити цю ніч дивом.
А давайте подаруємо найголовнішу магію — танець, що розкаже про Різдво краще за слова. Погляньте, цей дім наповнений любов'ю. Сам по собі є портал у казковий світ. Ми просто відкрили двері. А давайте розкажемо їм про Різдво, що неможливо прочитати в жодній книзі.
Різдво — це коли зупиняється час, щоб почути голос серця.
Це дивовижна історія, яку всі вірять своїм добрим вчинкам.
Це коли сльози та радості усмішки перетворюються на вічність. Це коли любов стає видимою, як світло вифлеємської зірки.
Віра в те, що саме найсвітлішу мить з'являється світло.
Це таємниця, яку ми розкриваємо щороку, колядуємо і бажаємо добра.
Я бачила сніжинку, яка танцювала. Вона була така яскрава, наче справжня зірочка.
А я бачив гномика, він був такий маленький та кумедний та розповідав казки про Різдво.
А я бачила маленького ангела, який повсюди розсипав срібним блиском.
А що, хіба не може бути справжнє диво? Це ж Різдво.
Може. Це справжнє Різдво, котре нам подарувала бабуся.
А ми просто допомогли диву трапитись, бо ми в нього повірили.
Давно колись у Вифлеємі родився наш Ісус Христос, щоб вічно бути у Едемі, не знати сліз, жалю чи гроз, спасти від лиха буревію усіх, хто слухає Його. Потрібно мати лиш надію і серця не чорний свого. Ми вітаємо з Різдвом, люд зібрався за столом, радість входить в кожний дім, сміх дітей дзвенить у нім. Ми вітаємо з Різдвом, срібло сипле за вікном, зійшла зірка, казка, сон, б'є годинник вже дінь-дон.
Я бачу, мої
Малесенькі, що ви зрозуміли, що Різдво — це не просто казка, це така маленька різдвяна таємниця, яку ми щороку розкриваємо. Дякуємо всім, хто слухав казочку і хто виконував цю казочку. Дякую вам усім. Діточки, знайте, що саме найголовніше не подарунки, а любов, яку ми даруємо один одному. Ми вітаємо з Різдвом, люд зібрався за столом, радість входить в кожний дім, сміх дітей дзвенить у нім. Ми вітаємо з Різдвом, світло сипле за вікном, зійшла зірка, казка, сон, б'є годинник вже дінь-дон.
З Різдвом Христовим!
З Різдвом Христовим! Та Новим роком!
Щастило за кожним кроком! Щоб кутя була багата, не знала горя наша хата.
Так. Ми вітаємо з Різдвом, люд зібрався за столом, радість входить в кожний дім, сміх дітей дзвенить у нім. Ми вітаємо з Різдвом, світло сипле за вікном, зійшла зірка, казка, сон, б'є годинник вже дінь-дон.
Зійшла зірка, казка, сон,
З Новим роком!
Зійшла зірка, казка, сон, б'є годинник вже дінь-дон.
Вітаємо вас!